Глава 27. Створення школи йоги в Ранчі. Чому ти маєш огиду до організаційної роботи? Це питання вчителя трохи налякало мене. Справді, тоді я вважав, що організації – це осинні гнізда. Це невдячна праця, відповів я. Неважливо, що робить чи не робить керівник, його все одно критикують. Чи не бажаєш ти всю божественну чанну, манну небесну, для себе одного? Заперечив гуру, суворо глянувши на мене. Хіба міг би ти чи хтось інший досягти контакту з Богом через йогу, якби великодушні вчителі, змінюючи один одного, не захотіли передати знання іншим? І додав: Бог – це мед, організації – це вулики, необхідні обидва. Звичайно, будь-яка форма марна без духа, але чому б тобі не розпочати діяльність із вуликів, сповнених духовного нектару? Його порада глибоко торкнула мене. Хоча я і нічого не відповів, у грудях моїх виникло тверде рішення неодмінно, наскільки в моїх силах, поділитися з побратинами істинами, що звільняють, отриманими у стоп гуру. Господи, молився я, нехай навіки освітлює любов Твоя святилище мого благоговіння, і нехай я можу пробудити любов Твою у всіх серцях. Одного разу, ще до того, як я приєднався до чернечого ордену, Шрі Юктешвар несподівано помітив: Подумай, як тобі в старості бракуватиме товариства дружини. Погодься, що сімейна людина, зайнята корисною працею для утримання дружини та дітей, таким чином грає гідну роль в очах Бога. Вчителю, заперечив я в тривозі, ви ж знаєте, що я в цьому житті жадаю лише космічну кохану. Він засміявся так весело, що я зрозумів, зауваження його було зроблено просто для того, щоб випробувати мою віру. Запам'ятай, повільно сказав він, той, хто скидає із себе мирські обов'язки, може виправдатися, лише взявши відповідальність за набагато більшу сім'ю. Ідея правильного виховання молоді завжди була близька моєму серцю. Я чітко бачив безплідні результати звичайного навчання, спрямованого лише на розвиток тіла та інтелекту. Моральні та духовні цінності, без визнання яких жодна людина не може прийти до щастя, все ще відсутні в офіційній навчальній програмі. Я вирішив заснувати школу, де хлопчики могли б розвиватися до пори їхньої зрілості.
Свій перший крок у цьому напрямку я зробив з 7 хлопцями в Діхіка, маленькому селищі Бенгалії. Через рік, 1918 року, завдяки великодушності Маніндри Чандра Нунді, Махараджі Кашимбазара, я зміг перевести групу, що швидко розростається, в Ранчі. Це місто в Біхарі, кілометрів в 300 від Калькутти, благословенне місце із найздоровішим кліматом в Індії. Кашмебазарський палац у Ранчі був перетворений на штаб-квартиру нової школи, яку я назвав Йогода Сатсанга Брахмачар'я Від'яла. Виноска. Відповідно до ідеалів виховання Ріші, я створив програму навчання для дітей як для початкової, так і середньої школи. У давній Індії місцями їхнього навчання, як світського, так і божественного, були лісові ашрами. Туди входили сільськогосподарські дисципліни, технічні, комерційні та академічні. Учні навчалися також йогівської концентрації та медитації, а також єдиною у своєму роді системі фізичного розвитку йогода, принципи якої мені відкрилися 1916 року. Зрозумівши, що тіло людини подібно до електричної батареї, я зробив висновок, що його можна підзарядити енергією безпосередньої людської волі. Оскільки ніяка дія, незначне або значне, неможлива без вияву волі, людина може скористатися цим основним двигуном для оновлення тканин тіла без усіляких обтяжливих апаратів чи механічних вправ. Тому я навчив учнів у Ранчі простим технікам йогода, завдяки яким життєва сила, сконцентрована в довгастому мозку, може бути відразу свідомо заряджена з постійно наявного необмеженого джерела космічної енергії. Хлопці в Ранчі з радістю відгукнулися на застосування цієї техніки, надзвичайно розвинувши здатність до переміщення енергії з однієї частини тіла в іншу та сидіння у важких асанах в абсолютній рівновазі. Вони робили подвиги сили та витривалості, які не змогли б здійснити багато дорослих силачів. Мій молодший брат Бішну Чаран Гхош вступив до школи Ранчі. Пізніше він став ведучим спеціалістом Бенгалії з фізкультури. З одним із своїх учнів він проїхав Європу та Америку, демонструючи силу і спритність, що дивували вчених, у тому числі Колумбійського університету Нью-Йорку та багатьох інших університетів. Виноска.
До кінця першого навчального року заяв від охочих вступити до Ранчі досягло 2000, а школа, яка на той час була виключно місцем проживання учнів, могла дати притулок лише приблизно сотні людей. Незабаром було організовано навчання учнів, які живуть вдома. У школі мені належало бути і батьком, і матір'ю для дітей, а також справлятися з багатьма організаційними проблемами. Я часто згадував слова Христа: «Істинно говорю вам, немає нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі заради мене та Євангелія, і не отримав би нині під час цього серед гонінь у 100 разів більше будинків і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і земель, а у столітті майбутньому вічного життя». Шрі Юктешвар так тлумачив ці слова: Віддана Богові людина, яка відмовилася від життєвого досвіду шлюбу та сім'ї, змінює проблеми маленького домогосподаря та обмеженої діяльності на значно більш відповідальне служіння суспільству загалом, робить роботу, що часто супроводжується переслідуваннями з боку суспільства, що неправильно розуміє його. Але цей шлях також супроводжується і якоюсь божественною внутрішньою винагородою. Якось у Ранчі з благословенням прибув мій батько, який довго утримувався від цього через те, що я засмутив його відмовою від пропозиції зайняти пост у залізничній компанії Бенгал Нагпур Рейлвей. «Сину», – сказав він, – «тепер я змирився з твоїм життєвим вибором. Мені радісно бачити тебе серед цих щасливих, спритних дітлахів. Твоє життя тут краще, ніж життя з бездушними цифрами залізничних розкладів». Він помахав рукою дюжині хлопчиків, що йшли за мною по п'ятах. «У мене було лише 8 дітей», – зауважив він, – «але я можу тебе зрозуміти». Очі його були вологі від сліз. Маючи у своєму розпорядженні великий фруктовий сад та 11 гектарів землі, ми з учнями та вчителями по багато годин щодня насолоджувалися сільськогосподарськими роботами на свіжому повітрі. У нас було багато різних тварин – кішок, собак, кіз, корів і оленя, якого діти просто любили. Я теж так любив оленя, що дозволяв йому спати у своїй кімнаті. Зі світлом зорі маленьке створіння зазвичай шкутильгало до мого ліжка з ранковою ласкою.
Одного разу через те, що мені треба було зробити деякі справи в місті Ранчі, я нагодував оленя раніше звичайного, попередивши хлопців, щоб до мого повернення вони його не годували. Однак один хлопчик не послухався та дав йому багато молока. Після повернення ввечері я дізнався сумну новину. Оленя при смерті від переїдання. Жалюче благаючи Бога вберегти його життя, зі сльозами я взяв на коліна загального улюбленця, що вже був без явних ознак життя. Через кілька годин маленьке створіння розплющило очі, встало і слабо пошкутильгало. Вся школа оголосила в це радісними вигуками. Але цієї ночі я здобув пам'ятний урок на все життя. Провозившись з оленятком до 2 годин ночі, я заснув. Він з'явився уві сні і сказав: «Ти затримуєш мене тут, будь ласка, відпусти». «Добре», – відповів я уві сні. Тут же, прокинувшись, я закричав: «Хлопці, оленя вмирає!» І кинувся в куток кімнати, де був загальний улюбленець. Він зробив останню спробу піднятися, прошкутильгав до мене і впав мертвим у моїх ніг. Відповідно до карми, що спрямовує і регулює долю тварин, життя оленя завершилося, і він був готовий до прогресу у вищій формі. Але через глибоку прихильність, яка, як я потім усвідомив, була егоїстичною, завдяки палким молитвам я був в змозі утримати його в обмеженій тваринній формі існування, від якої душа всіма силами намагалася звільнитися. У зв'язку з цим душа оленя під час мого сну попросила звільнити її від життя у тілі оленя, оскільки без дозволу вона або не хотіла, або не могла відійти. І як тільки я погодився, вона зробила це. Скорбота залишила мене, я по-новому зрозумів, що Бог бажає, щоб усі діти любили Його, бо є частиною Його, і не вважали помилково, начебто зі смертю все завершується. Необізнана людина бачить лише непереборну силу, що захоплює сцену смерті, ніби навіки приховує його улюблених друзів. Але неприв'язана людина, яка любить інших як прояви Бога, розуміє, що зі смертю дорогі йому лише повертаються до Бога, радісно перепочити.
Школа Ранчі розросталася від скромних розмірів до навчального закладу, тепер добре відомого у Біхарі. Багато факультетів підтримувалося добровільними внесками тих, кого тішило увічнення ідеалів виховання ріші. Також були засновані процвітаючі філії в Міднапурі, Лакшманпурі та Пурі. У навчальному закладі Ранчі є медичний факультет, де ліки та послуги лікарів безкоштовні для місцевих бідняків. Число тих, що лікувалися, було досить великим і доходило до більш ніж 18 тисяч чоловік на рік. Відьяла відзначилась також і в деяких індійських змаганнях, і в сфері науки, що підтвердилося пізніше успіхами багатьох її вихованців у наступному університетському житті. Протягом трьох останніх десятиліть школа була відзначена відвідуванням видатних людей Сходу та Заходу. Однією з великих персон, які відвідали Відьялаю в перший рік її існування, був Свамі Прананбананда, бенареський святий із двома тілами. Коли великий вчитель глянув у класи, що мальовничо розташувалися на свіжому повітрі під деревами, і ввечері побачив, як хлопці годинами сидять нерухомо в йогівській медитації, він був глибоко зворушений. «Серце радіє, – сказав він, – коли я бачу, що ідеали правильного виховання молоді Лахірі Махасая тривають у цьому місті. Хай буде на ньому благословення мого гуру». Один хлопчик звернувся із запитанням до великого йога. «Пане, – запитав він, – чи я буду ченцем, чи тільки для Бога я живу?» Хоча Свамі лагідно посміхався, очі його пронизували майбутнє. «Дитя моє, – відповів він, – коли ти станеш дорослим, на тебе чекає прекрасна наречена». Кінець кінцем, після багаторічних намірів вступити в орден Свамі, він справді одружився. Через деякий час після відвідування школи в Ранчі Свамі Прананбанандою я з батьком відвідав його будинок у Калькутті, де тимчасово зупинився цей йог. Пророцтво Прананбананди, зроблено багато років тому, раптом стало на згадку. «Я побачу тебе з твоїм батьком пізніше». Коли батько увійшов до кімнати Свамі, великий йог підвівся з місця і дружно обійняв мого батька. «Бхагабаті, – сказав він, – що вам ще треба? Хіба ви не бачите, що ваш син на шляху до нескінченного?»
Почувши його похвалу, я почервонів від збентеження. Свамі продовжував. Пам'ятайте, як часто наш блаженний гуру казав: «Банат, банат, банджа». Виноска. Так, невпинно дотримуючись крія йоги, швидше досягайте воріт блаженства. Тіло Прананбананди, яке виглядало настільки здоровим і міцним під час дивовижного відвідування його в Бенаресі, тепер виявляло явні сліди віку, хоча постава його була, як і раніше, чудово прямою. «Сваміджі», – запитав я, дивлячись прямо в його очі, – «скажіть, будь ласка, правду, чи не відчуваєте ви віку? З ослабленням тіла чи не страждає сприйняття Бога через якісь обмеження?» Він усміхнувся ангельською посмішкою. Коханий нині зі мною більше, ніж будь-коли. Його абсолютна впевненість переповнила мій розум та душу. Він продовжував: я все ще насолоджуюся двома пенсіями, однією від присутнього тут Бхагабаті, а іншою посланою вище. Показавши пальцем на небо, святий впав у екстаз, обличчя його осяяло божественним світлом. Це було достатньою відповіддю на питання. Помітивши, що в кімнаті Прананбананди було багато рослин та пакетиків з насінням, я запитав його про їхнє призначення. «Я назавжди залишив Бенарес», – сказав він, – «і тепер прямую в Гімалаї. Там я відкрию ашрам для учнів. З цього насіння виростуть шпинат та інші овочі. Мої дорогі учні будуть жити просто, проводячи час у блаженному єднанні з Богом. Нічого іншого нам і не треба». Батько запитав брата з учнівства, коли він повернеться до Калькути. «Ніколи більше», – відповів святий. Це той рік, у який, як сказав Лахірі Махасая, я залишу мій улюблений Бенарес назавжди і вирушу в Гімалаї, щоб там скинути свій тлінний кістяк. Очі мої при цих словах сповнилися сльозами, але Свамі спокійно посміхнувся. Він нагадав мені маленького сина неба, що сидить у безпеці на колінах Божественної Матері. Тягар років не надає ніякого несприятливого впливу на повне володіння великими йогами вищими духовними силами. Вони можуть оновити тіло за своєю волею, але гальмування процесу старіння ніколи не займає їх. Деякі святі, щоб унеможливити виснаження карми в новому втіленню, дають їй виснажитися на фізичному плані, використовуючи старе тіло, що дозволяє заощадити час.
Через кілька місяців я зустрів старого друга Санандана, близького учня Прананбананди. Мій обожнюваний гуру відійшов, розповідав він, схлипуючи. Він заснував ашрам поблизу Рішикеша і з любов'ю займався з нами. Коли ми у його компанії, швидко прогресуючи духовно, достатньо зміцнилися, він якось запропонував нагодувати багатьох жителів Рішикеша. Я спитав, навіщо йому хочеться цього? «Це моя остання святкова церемонія», – сказав він. Я не зрозумів глибини сенсу його слів. Прананбананджі допоміг приготувати велику кількість їжі. Ми нагодували близько 2000 гостей. Після бенкету він сів на високий поміст і прочитав натхненну проповідь про нескінченне. Після закінчення на очах у тисячі людей він звернувся до мене, тому що я сидів на підвищенні поруч з ним, і сказав із незвичайною силою: «Санданане, приготуйся, я збираюся залишити своє тіло». Після безмовної паузи, приголомшений, я голосно закричав: «Вчителю, не робіть цього, будь ласка, прошу вас, не робіть цього!» Натовп миттєво вщух, безліч очей з цікавістю дивилося на нас. Гуру посміхнувся мені, але його урочистий погляд був уже спрямований у вічне. «Не будь егоїстом», – сказав він, – «не журись за мене. Я довго з радістю служив усім вам. Тепер радуйся і побажай мені щасливого шляху. Я йду на зустріч із космічним коханим». Прананбанандаджі пошепки додав: «Скоро я буду народжений знову». Насолоджуючись коротким періодом нескінченного блаженства, я повернуся пізніше на землю і приєднаюся до Бабаджі. Ти скоро дізнаєшся, коли і де моя душа одягнеться в нове тіло. Потім він знову вигукнув: «Санандане, ось я відкриваю своє тіло, застосовуючи другу крія-йогу». Виноска. Він глянув на море перед собою і дав благословення. Потім направив внутрішній погляд на духовне око і став нерухомий. Коли здивовані люди думали, що він медитує в екстатичному стані, він уже залишив посудину плоті і занурив душу в космічну безмежність. Учні торкнулися його тіла, що у позі лотоса, але воно більше не було теплою плоттю. Залишився лише задублий кістяк, власник його відлетів до берега безсмертя. Коли Санандан закінчив розповідь, я подумав: блажений святий із двома тілами був драматичним як за життя, так і у смерті. Я спитав, де мав знову народитися Прананбананда?
Цю довірену мені святиню я нікому не можу розголошувати, відповів Санандан. Можливо, ти дізнаєшся про це якимось іншим шляхом. Через кілька років від Свамі Кешабананди виноска я дізнався, що Прананбананда через кілька років після народження в новому тілі пішов у Бадрінараян, розташований у Гімалаях, і там приєднався до групи святих навколо великого Бабаджі. Виноски глави 27. Від'яла. Школа. Брахмачар'я тут належить до одного з чотирьох етапів ведичного плану життя, куди входять перше – цнотливий учень брахмачар'я, друге – домогосподар з мирськими обов'язками гріхастха, третє – самітник ванапрастха і четверте – лісовий житель чи мандрівник, вільний від усіх земних благ та турбот саньясі. Хоча цієї ідеальної схеми життя і не дотримуються широко в сучасній Індії, проте вона має багато відданих прихильників. Ці чотири етапи проводяться благоговійно перед піджиттєвим керівництвом гуру. Подальшу інформацію про школу Йогода Сатсанга в Ранчі дано у розділі 40. Для задоволення зростаючого на Заході інтересу до йогівських поз асан видано ряд ілюстрованих книг на цю тему. Одне з улюблених зауважень Лахірі Махасая для заохочення наполегливості учнів – робиш, робиш, колись і зробиш. Цю думку можна вільно перекласти так: намагаєшся, намагаєшся і колись прийдеш до божественної мети. Гуру Лахірі Махасая живий і досі. Подробиці в розділі 33. Друга крія, отримана від Лахірі Махасая, дозволяє оволодіти здатністю виходити з тіла і повертатися до нього свідомо будь-коли. Успішні йоги використовують цю методику крія під час останнього виходу – смерті, момент, який вони знають заздалегідь. Великі йоги входять і виходять через духовне око, двері порятунку. Христос сказав: «Я є двері, хто ввійде мною, той спасеться, і ввійде, і вийде, і поле знайде». Злодій, майя чи ілюзія, приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та занапастити. Я, свідомість Христа, прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Від Іоанна.
Моя зустріч із Кешабанандою описується в розділі 42.